Мир і благодать вам, дорога Церква Ісуса Христа. Зачитаємо текст, який є записаний у Дії святих апостолів, перший розділ, із 4 вірша і нижче. І зібравши їх, Він, тобто Ісус Христос, учнів своїх, звелів їм: не відлучайтесь з Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іван хрестив вас водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовшись, питали його, і кажучи: Господи, чи не часу цього ти відбудуєш царство Ізраїлеві? А він сказав їм: не ваша справа знати час і строки, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як Святий Дух зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. І сказавши це, він вознісся перед їхніми очима, і хмара взяла його з очей їх. А коли вони дивилися на небо, під час вознесіння його, раптом перед ним стали два мужі в білій одежі і сказали: «Мужі галілейські, чого стоїте і дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як бачили його ви, коли Він відходив на небо». Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, яка називається Оливна, і яка знаходиться поблизу Єрусалиму на відстані дня суботнього. Амінь. Я хотів би сьогодні разом з вами знову говорити про Вознесіння Ісуса Христа. Тема, яка кожного із нас захоплює. Захоплює не тільки тому, що, дивлячись на цю картину, картину підхоплення самого Ісуса Христа, ця картина також і ця тема захоплює нас тим, що ми також свого часу будемо учасниками в чомусь подібному. У Вознесінні, яке відбудеться дуже і дуже скоро. Але це вже Вознесіння Церкви Ісуса.
Ми живемо в часи дуже цікаві. Ми живемо в останні часи або в останні дні останнього часу. Дивлячись на події, які відбуваються навколо нас, ми розуміємо, настільки ми близько вже наблизилися до часу, до моменту підхоплення церкви. Про це говорить Євангелія, про це говорить Ісус Христос, апостоли, про це свідчать також і дні останні. І ми розуміємо, що скоро настане той момент. Про це проповідується сьогодні дуже багато. І разом з тим хотілося би, щоб ми сьогодні побачили, в чому полягає значення Вознесіння самого Господа Ісуса Христа. Про що говорить Вознесіння? І Слово Господнє нам відкриває ці істини. Після того, як Христос помер на хресті, Він був похоронений. І коли Він був похоронений, то третього дня воскрес із мертвих. Про це Він сам говорив, Ісус Христос. Він свідчив про те, що так має статися. І так само говорили про це і Писання, старозаповітні Писання. І це виконалося на третій день після Його смерті. Разом з тим, також Слово Господнє говорило і говорить про те, що Він повинен був залишити цей світ. Тобто вознестися на хмари, до престолу Отця Свого Небесного. Він одного разу на первосвященническій молитві так і казав, що це статися має. І ось на 40-й день, після того, як Ісус Христос воскрес, сталося виконання і цього пророцтва, ось цієї заяви Ісуса Христа про те, що Він залишить учнів своїх. Вони ще багато чого не розуміли, їм багато що було не відкрито, вони ще багато не пізнали всіх істин, глибин Слова Божого. Але вони йшли до того в очікуванні зішестя Духа Святого. І Дух Святий їм багато-багато вже згодом відкрив, навчив. Він також нагадав їм всі ті слова, які говорив Ісус Христос до них. Ось вони на Оливній горі, на 40-й день після того, як Ісус Христос воскрес. І ось вони тепер в присутності Ісуса Христа. Христос знає, що момент настав, коли Він буде підхоплений, коли Він забереться від них.
І він починає їм говорити або давати ці останні настанови про те, щоб вони йшли, проповідували, зробили учнями. Він говорить також і про те, що не відлучайтеся від Єрусалиму, бо через декілька днів ви будете охрещені Духом Святим. До цього часу Іван вас хрестив водою. І ось вони дивляться, ось вони слухають. Це останні настанови їхнього раві, їхнього вчителя. І згодом, в цей же самий час, коли він все сказав, що потрібно, він на очах їхніх почав підніматися, возноситися. Картина, яка досить і досить захоплююча. Учні дивилися на Ісуса Христа, здивовані, перелякані, багато чого незрозумілого. І ось для того, щоб вони назад отримали ось цю силу, міць Духа, з'являються ці два ангели, які кажуть: мужі галілейські, чого ви задивляєтесь на небо? Цей же самий Ісус, цей же самий Господь, якому ви служили, цей самий Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде таким же самим чином, як бачили ви, коли Він відходив на небо. Пророк Ісая в своєму 4 розділі 14 вірш, 14:4, він каже про те, що його ноги, ноги Ісуса Христа знову стануть на Оливній горі, з того місця, звідки Він вознісся. І ця гора роздвоїться на схід, на захід, на північ, на південь. І таким чином в славі Господній Ісус Христос повернеться на землю. Але це буде згодом. Це буде вже тоді, коли ми разом з Ісусом Христом повернемося з Ним. Сонми ангелів, святих повернуться на цю землю. А тепер Він підноситься, і відтепер Він говорить про те, що буде також і далі, що буде із ними, і як їм потрібно поводитися. Тож в чому полягає значення Вознесіння Ісуса Христа? Чому необхідно було, щоб Він вознісся? Адже учні Ісуса Христа, вони не відчували ніякого дискомфорту тоді, коли Він був з ними. Він завжди був як до розп'яття, як після Воскресіння, і нащо було йому возноситися? Він був з ними, Він годував їх, Він давав їм багато-багато цікавих настанов. Він підтримував їх, вони відчували в ньому і розуміли, що це Син Божий. Але потрібно було, щоб він їх залишив.
І залишення Ісуса Христа своїх учнів має також, як для них, і для нас має велике значення. Ну, по-перше, те, що Він вознісся, це ознаменувало ту дію, яку Він виконав на цій землі. Місія Ісуса Христа, вона була в тому, це був кульмінація взагалі всієї історії людства, це було розп'яття і воскресіння Ісуса Христа. І ось тепер Він все це виконав. Він помер, Він постраждав, Він пролив святу пречисту кров, Він воскрес. І йому вже потрібно було назад повертатися до свого Отця. Він знову в тій же самій славі. Слави, яку він залишив тоді, коли він зійшов на землю. І у своїй первосвященническій молитві перед своїми стражданнями Христос молиться і каже до Отця: «Я прославив тебе на землі, я довершив те діло, яке ти дав мені». Івана 17:4. Я довершив те діло, яке ти дав мені. Христос сказав, Бог Отець каже: іди, зверши, зроби, постраждай, помри. Він це знав. І він виконав це. І ось тепер він молиться, але молиться ще до своїх страждань і каже: Отче, я все, що ти мені сказав, я довершив. Я прославив тебе, я виконав. Я виконав те доручення, яке ти дав мені. І коли він помер, і коли він воскрес, ця місія, яку Господь Бог Отець поклав на нього, була звершена. І тому потрібно було, щоб Ісус Христос, Він покинув цю землю, вознісся. Як би не було прикро учням, як би не було сумно учням, як би вони не хотіли залишити Його тут. Але цього не сталося, тому що такий план, план Божий. Ще одне. Вознесіння Ісуса Христа, воно визволило Його від цієї тілесної обмеженості. Так, Ісус Христос мав уже нове прославлене тіло. Ісус Христос уже мав тіло, яке могло проходити через зачинені вікна і двері. Він міг стати після свого воскресіння серед учнів і сказати: «Мир вам!» Учні були дуже здивовані. Були здивовані не тільки тому, що вони побачили Ісуса Христа, але й також здивовані тим, як так може бути. Всі ставні, всі двері були закриті, ставні на вікнах, і вони, звичайно, думали, ну як це може бути? Ви уявляєте? І ось Він каже, стає перед ними і каже: «Мир вам».
Але разом із тим це було все-таки обмежене тіло. Це було тіло і прославлене, славне тіло, духовне тіло. Але він міг бути ось тут, хоча і міг десь в іншому місці появитися, але все одно він був тільки на однім місці. Сьогодні Ісус Христос посеред нас, тому що Він Духом Святим серед нас. Сьогодні Ісус Христос, якщо би Він не вознісся, Він би був десь в Києві, в Америці, в Чернівцях, але був би не одночасно скрізь. Вознесіння Ісуса Христа, воно звільнило Його від цієї обмеженості тілесної і дає Йому сьогодні змогу, і дає Йому сьогодні можливість бути скрізь на кожному місці. Сьогодні на Лозівській служіння, сьогодні в іншому місці, на Оріхівській служіння, на інших місцях, і там Господь Ісус Христос. Сьогодні в Києві служіння, і там Господь, тому що Він там, на хмар, Він там біля престолу своєї благодаті Господньої, і Він сьогодні Духом Святим скрізь, і тому Вознесіння Ісуса Христа було необхідним. І це благословіння. Хоч ми, люди і апостоли, цього не зрозуміли би ніколи. Ніколи би вони не відпустили Його від себе. Він каже, серце ваше нехай не тривожиться, серце ваше нехай не сумує, віруйте в Бога і в мене віруйте. І це велике і велике благословіння. Він говорить у Євангелії від Івана, 14 розділ, 20 вірш. «Того дня пізнаєте ви, що я в своїм Отці, а ви в мені, і я у вас». Тобто це благословіння, яке Він дарує кожному із нас. Він в Отці, а ми в ньому, а Він в нас. І це єднання, духовне єднання кожного часу і на кожному місці. Ще одне. Вознесіння Ісуса Христа, воно дало можливість Христу звершувати сьогодні своє служіння, сьогоднішнє, теперішнє служіння. Одного разу Христос сказав: «Отець мій працює, працюю і я». Вознісшися на небо, або будучи підхопленим на небо і сівши по правиці свого Отця, Він не сидить там праздно, але Він працює. І сьогодні місія Ісуса Христа – це побудова церкви. Він сьогодні будує церкву, або ми знаємо про те, що завершується ось це будівництво, будівництво церкви.
Пам'ятаєте те запевнення, яке сказав Христос, що я побудую церкву, і ворота пекельні не здолають її? Церква Ісуса Христа по сьогоднішній день, вона будується. І Христос її будує. Будує звідти, згори, через Духа Святого. І вже пройшло 2000 років цього будівництва. Церква – це не щось вигадане, це не щось містичне, це не щось людське. Церква – це те, про що сказав Ісус Христос. Закладини церкви були там, на Голгофі, коли Він постраждав. Він є краєугольним каменем ось цього будівництва або цієї всієї споруди, яка називається духовної споруди, яка називається церква. І ми сьогодні, як живе каміння, входимо у цю споруду. Він також сьогодні готує ось це місце. Я вже цитував ось цей текст Святого Письма, який є записаний у 14 розділі Іоанна із першого вірша. «Серце ваше нехай не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель, а якщо би не так, то я би сказав вам, що йду приготувати вам місце. А коли піду і приготовлю місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я». Тобто Ісус Христос сьогодні працює. Ісус Христос – це місце, яке вже, звичайно, приготовлено ще від закладин світу. Але сьогодні воно для нас готується також, щоб ми були там з Господом, з Ісусом Христом. Запевнення Його в тому, що де я, там і ви будете, воно підбадьорює мене, воно підбадьорює кожного із нас, воно надихає нас. І ми розуміємо, що Христос вознісся для того, щоб дати нам ось це місце. І ще одне, Він сьогодні є посередником, посередником між Богом, Отцем і нами. Він заступається за нас, Він знає наші прогріхи, Він знає наші падіння, наші вставання. І Він, як ось той посередник, Він заступається за нас. Ми молимося ні до кого іншого, як тільки до Ісуса Христа. І ми кажемо: Господи, заступися, Господи, прости, Господи, благослови наш Ісус Христос. Він є наш ходатай, наш заступник, наш Цар і наш Спаситель. І останнє.
Вознесіння Ісуса Христа дало можливість Духу Святому звершувати свою роботу на землі. Христос вознісся. Але разом із тим Він дав ось цю можливість Духу Святому, щоб Він робив свою роботу на землі. Історія людства, її можна розділити на три таких великих відрізки. Відрізки, в яких брав участь Бог, Отець, Син і Дух Святий. З часу створення людини і до приходу Ісуса Христа це був період, коли Бог Отець, Він безпосередньо брав участь у тому, щоб людина була спасена. Він говорив через пророків, Він говорив голосом, Він наказував людям і особливо ізраїльському народу. І це був період Бога Отця. Коли прийшов Ісус Христос, це період Ісуса Христа. Він самий короткий, але він кульмінаційний, тому що в цей час Христос помер на Голгофі, постраждав, Він воскрес, Він вознісся. І це період Ісуса Христа, другої особи Божества. І коли Дух Святий в день П'ятидесятниці, Він зійшов до сьогоднішнього дня, це період Духа Святого, коли Дух Святий безпосередньо працює в нас. І ось, давши місце Духу Святому, Христос піднявся на хмари, піднявся до свого Отця. Давайте прочитаємо великий текст, який записаний у 16 розділі Євангелії від Іоанна. І з 5 вірша і до 15 аж. «Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, смуток сповнив ваші серця. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли піду, то пошлю його вам. А коли він прийде, то докорить він світові за гріх, за правду і за суд, за гріх, що не вірують в мене, за правду, що йду до Отця мого, і вже не побачите мене, а за суд, що князь світу цього засуджений. Я маю багато ще сказати вам, та ви не можете всього збагнути тепер. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини. Бо не від себе буде говорити вам, але буде говорити, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що Отець має, моє. Тому то я й сказав, що Він візьме з мого і звістить вам.
Цікаво, коли учні, вони, так би мовити, задержували всі ці дії, які мав зробити Ісус Христос, звичайно, по-людськи ми розуміємо їх, і, можливо, ми так само би це розуміли. Сьогодні ми дуже мудрі, грамотні, тому що ми дивимося з висоти 2000 років і можемо інколи навіть критикувати учнів, що вони мали мало віри, що вони ті та інші не робили. А я яким би був? В 100 раз гіршим. І ось тоді Христос каже, для вас краще, щоби я пішов, я дам вам Духа Святого. І цей Утішитель, Дух Святий, Він навчить вас, Він поведе вас, Він буде вас навчати істин моїх. Тобто все, що сьогодні робить Дух Святий, це період якраз становлення церкви, будівництва церкви Ісуса Христа. І тому потрібно було, щоб Христос вознісся на небо. Друзі, брати і сестри, ми сьогодні маємо надзвичайно велике благословіння. Благословіння в тому, що коли Христос возносився, Він також дав іще одне, щоб ми робили ось цю заповідь, щоб ми робили те, що Він нам заповідав. Згадували Його страждання, згадували Його смерть, пролиту кров, все те, що Христос зробив за мене, за вас на хресті. І сьогодні Він, будучи там по правиці Отця, бачить церкву Дім миру. Так, Він бачить нас, ми зібрані в Його ім'я, ми Його діти. Хіба Він нас не бачить? Звичайно, Духом Святим. Я відчуваю це Духом Своїм, тому що тут живе Дух Божий. Ви так само. І ось Христос каже про те, що це робіть на спомин про мене. Тому нехай Господь благословить нас, нехай милість і ласка Бога Отця, Ісуса Христа і Духа Святого буде над нами. І Христос, який вознісся, знову прийде. Я хотів би сьогодні також звернутися і до тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Христос повернеться. В якому стані будете ви? В якому місці будете ви в той момент? І тоді, коли Він буде судити живих і мертвих, де будете ви і що почуєте з Його вуст? Для того, щоб бути з Христом, потрібно помолитися молитвою покаяння і жити з Ісусом Христом все своє життя. Амінь.